Привіт, земле моя люба! Тебе вітає Криворізька гімназія номер 68. Наша команда має цікаву назву «Булет», які допоможуть тобі у збереженні екологічної системи. Для цього ми підготували для мешканців нашої планети Земля декілька порад.
Викидати сміття в смітник. Зазвичай сміттєві баки у містах є на кожному кроці. Звісно, багато людей зараз свідомі того, що не смітити на вулиці. Але важливо не боятися, лінуватися та робити зауваження іншим людям, які викидають сміття на вулицю.
Сортувати сміття та віддавати на переробку. Якщо поруч із житлом немає розподілених сміттєвих баків під різне сміття, то можна відокремлювати папір та віддавати на макулатуру. Цікаво знати, що папір розкладається протягом 1-2 10 років. Консервні бляшанки розкладаються протягом 80 років, а поліетиленові пакети 200 років.
В супермаркетах нам упаковують все в окремі пакети, які розкладаються безліч років. Можна не купувати все в окремі пакети, або придбайте, пошийте один екопакет із тканини, який багаторазовий у використанні. Так ви ще й значно зекономите на пакетах.
Не викидати батарейки, а віддавати в спеціальні місця збору. Потрапивши в землю, батарейка здатна забруднити 400 літрів води або 20 квадратних метрів ґрунту. Викидувавши всього дві старенькі батарейки з ліхтарика, ви зіпсуєте дві ванни, 8 відер і півтора чайника чистої води.
Не пийте воду із пластикових пляшок. 90% пластикових пляшок не переробляються. При можливості купляйте сік у паперовій упаковці або наливайте воду вдома і використовуйте одну пляшку декілька разів, бо ж більшість мінеральних вод зовсім не мінеральні. А столові, що нічим не відрізняються від води, яка з-під крана, тим більше, коли рідина довго знаходиться в пластиковій пляшці, вона є некорисною для організму людини.
Брати найбільш екологічний автомобіль. Легковий автомобіль викидає приблизно 404 грами вуглекислого газу на милю. Протягом року середньостатистичний автомобіль викидає 4,6 тонни вуглекислого газу. Замість використання персональної автівки можна їздити на роботу громадським транспортом, а ще краще на велосипеді або пішки. Це не тільки екологічно, та й безкоштовно.
Використовувати керамічний посуд. Дуже приємно сидіти в парку чи в лісі на пікніку, але краще сидіти там без сміття від пластикового посуду. Чимало проблем з'явилось на нашій планеті: війна, землетрус, нафта в водоймах, вирубка лісів, зміна клімату, зникнення різновидів тварин, так і рослин. Чи допоможе людство планеті?
Як люди, які не хочуть допомагати очищати землю.
В нашому житті охорона природи має надзвичайно важливе значення.
Залежність людини від стану клімату та довкілля стає дедалі очевиднішою.
Алло, відходи вивезені за місто? Викинеш десь у лісі, буде чисто, вночі ніхто не побачить, це чудово, зато доходи будуть стопудово. Рахунок на картці, там безлім, можна придбати і танк, і гранатомет, і піротехніку для ЗСУ. Залишаться гроші, дозволяє придбати віллу. Навіщо мені ліс? Правда, друзі, будемо відходи відправляти і зелені гроші відмивати. З грошима нам ніхто не скаже стоп, я ж їх на ЗСУ відправляю. А після мене хоч весь ліс забирайте, він мені вже не потрібен.
Ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду, вміє поле захистити, щоб воно могло родити.
Він повітря очищає, ароматом напуває, вміє щиро догоджати, дерево дає для хати, сірники, папір і ліки – все, що треба чоловіку.
Ліс це диво, ліс це казка. Тож заходьте в ліс, будь ласка, але завжди пам'ятайте.
Диво ліс охороняйте!
Річки і озера синіє, гори, ліси, поля. Серед усіх найкраща планета твоя – Земля.
Я скажу вам, діти, по секрету. Треба берегти свою планету, бо Земля у цілому космосі одна, і єдина, і жива вона.
Не забруднюйте її, бо це наш дім, нам і жити, і працювати в нім.
Хай буде планета красива і зелена, для щастя добра, для тебе і для мене.